Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні продовжимо нашу розмову і поговоримо про демодекоз. Перше, що треба зрозуміти про демодекоз, демодекоз – це запалення шкіри, пов'язане з мікрокліщем демодекс. Цей мікрокліщ, демодекс фолікульорум він називається, він мешкає в сальних залозах на шкірі обличчя, а також в сальних залозках, які пов'язані з війками на війковому, війковому краї повік. Таким чином страждає від цього захворювання обличчя. Сам по собі кліщ демодекс є представником мікрофлори шкіри обличчя, тому не можна сказати, що відбувається якесь зараження або якісь є моменти інфікування. Як правило, відбувається процес активації цього мікрокліща на тлі певних зрушень і певних станів, що пов'язані зі шкірою обличчя. Що ж це за стани, які можуть провокувати інтенсивне розмноження кліща демодекс? По-перше, це таке захворювання, як розацеа. Воно ще відомо під назвою купероз. Основними клінічними симптомами є почервоніння шкіри обличчя, це щоки, лоб, підборіддя. Це почервоніння може активізуватися на тлі вживання деяких продуктів під впливом сонця, на тлі перегріву або інших метеорологічних впливів, таких як вітер або морозна погода і так далі. Можуть бути певні гормональні зрушення причиною появи куперозу або розацеї. І ось на тлі цього зміну стану шкіри, коли почервоніння стає скоріш правилом, ніж виключенням, може активізуватися мікрокліщ демодекс. Його інтенсивне розмноження викликає запалення сально-волосяних фолікулів на обличчі, і таким чином на тлі почервоніння можуть спостерігатися е, різні папулопустульозні висипи, тобто гноячки та вузлики, е, які можуть бути маркером саме цього захворювання, демодекозу. Чи пов'язані дані висипи з демодексом або з іншими проблемами, вдається з'ясувати, якщо провести спеціальний аналіз. Таким чином, діагноз демодекоз – це не чисто клінічний діагноз, а це діагноз, який підтверджений лабораторно, коли за допомогою спеціального лабораторного дослідження в зішкрябки зі шкіри обличчя, а також вмісту сальних залоз ми знаходимо мікрокліща демодекс. Таким чином, треба зрозуміти, що саме захворювання пов'язано з фоновим захворюванням, на тлі якого може розгортатися інтенсивне розмноження кліща демодекс. Вкрай рідко буває так, що демодекоз є самостійною хворобою. І тоді вже треба серйозно задуматися, чи не є воно маркером якогось імунодефіцитного стану. Бо первинний так званий демодекоз, який не пов'язаний з іншими захворюваннями шкіри обличчя, може бути маркером ВІЛ-інфекції. Про це теж треба пам'ятати. І за певних обставин, і за певних е, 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 ознак клінічної картини е, треба ще і провести аналіз на стан імунної системи, а за необхідності і тест на ВІЛ-інфекцію. Є багато методів лікування демодекозу, є засоби, які є популярними і продаються в, як косметичні засоби, є лікувальні засоби. В будь-якому разі ці препарати мають впливати на активність кліща демодекс. Нерідко вживаються препарати, які просто знімають запальний процес в шкірі. Сюди відносяться антибіотики, певні дезінфікуючі засоби. Але дуже важливо, що коли ми знаходимо безпосередньо кліщ демодекс, то дію лікувального засобу спрямувати безпосередньо на кліща. Такі препарати називаються акарицидними засобами. І саме один з таких засобів призначає лікар для лікування демодекозу. Пам'ятаємо, що ця проблема може бути хронічною, може чергуватися загострення, чергуватися з станами і періодами ремісії, тому нерідко потребує така ситуація повторних курсів лікування. Дякую за увагу.